Чотирьохрічний Петрик підходить до батька і каже: Тато, я вирішив одружитися. Чудово! І на кому? На бабусі. Вона сказала, що любить мене, і я люблю її. І вона найкращий кухар у світі. І вона розповідає найкращі казки. Дуже мило, але у нас є невелика проблема. Яка, тату? Ну, <laughs> вона моя мати. Ти не можеш одружитися на моїй мамі. Чому ні? Ти ж одружився на моїй. Марічка приїхала до села в гості до своєї бабусі, пташиного молочка попити. Бабусю, куди у вас тут вночі сходити можна? У відро. Куме, ви, кажуть, сепаратистські газети читаєте? Так, читаю. Куме, та ви що? Так я раніше читав про українські газети. Така тоска. Все пропало, нас Європа продала, Росія нас захопить, газу зимою не буде, банки збанкрутують. Почав читати сепаратистські, і там так приємно, так гарно. Хохли подчинили весь Восток, хохли нас уничтожают, хохлам помогає Америка, хохли безчинствують на Донбасі. Ніхто не може дати отпор зарвавшимся хохлам. Аж серце радіє. Заняття з вивчення статуту караульної служби. Рядовий Притуляк, ви стоїте на посту і помічаєте, що до вас підповзає людина. Ваші дії. Допоможу підвестися і відведу нашого комбата додому. Лук'янівська в'язниця. У камеру заводять нового в'язня. Тут знар піднімається величезного росту урка і підходить до новачка. Зріст у мене 2 метри та 40 сантиметрів. Вага 160 кілограмів. Шишка у мене 30 сантиметрів у довжину і 8 сантиметрів у діаметрі. Роздягвайся! Новачок, почувши це, падає без свідомості. Зеки підбігли і почали приводити чоловіка до тями. Братику, що з тобою? Ви вибачте, а що мені щойно сказав ось цей здоровенний чоловік? А, він сказав, що зріст у нього 2 метри та 40 сантиметрів, вага 160 кілограмів, шишка 30 сантиметрів у довжину та 8 сантиметрів у діаметрі. Роздягвайся. Він у нас трохи того, розумом рушив коротше. Чоловік полегшено зітхаючи. Фу, ну слава Богу, а то мені почулося роздягайся.